Вітаю! Ви закінчили курси навесні дві тисячі двадцять п'ятого. Зробили гарний пет-проект, відшліфували резюме, почекали декілька місяців відгуків, все чудово, але жодного оферу. Знайомо? Цифри не брешуть. За дослідженням Digital Tiger, кількість людей, що закінчила ай ті-курси, склала в двадцять другому році приблизно сто двадцять дев'ять тисяч, в двадцять третьому сто шістнадцять і в двадцять четвертому сто п'ять. Незважаючи на те, що тренд спадає, в двадцять п'ятому році ми все рівно маємо десятки тисяч випускників щороку. Серед усіх курсів у проміжку з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки сімдесят один і чотири відсотки стосуються технічних спеціальностей і лише двадцять вісім і шість відсотка нетехнічних. Які ж були найпопулярніші напрямки цих курсів? Це, звичайно, Python, Q A, U I U X Design, Java, Project Management, Data Management, C Sharp, dot net, JavaScript, S M M і P P C. Тобто левова частка випускників конкурує в технічних напрямках, там, де вакансій для початківців найменше. На Djinni конкуренція на джуніор без досвіду приблизно сорок-п'ятдесят відгуків на позицію, JavaScript джун приблизно дев'яносто, Q A десь в районі сорока. Робота точка U A зараз показує десь триста вісімдесят чотириста джун вакансій на всю країну. І скажу по секрету, навіть спеціальні програми не рятують. Мінцифри запускала ай ті Generation у партнерстві з ю ес ей ай ді та Binance. Навчання там було безкоштовним, але приблизно з двадцяти двох тисяч учасників роботу за півроку знайшло трохи більше двадцяти відсотків випускників. Тож це ще раз доводить, що курси не дорівнює робота. Чому ж так відбувається? Насправді все дуже просто. Ринок дуже перенасичений. Кількість курсів значно перевищує кількість реальних вакансій. Деяким компаніям іноді дешевше взяти мідла, ніж вирощувати джуна. Також війна і скорочення проєктів дуже сильно обмежують найм. А ще конкуренція вже з більш досвідченими світчерами, які так само не так давно увійшли в ай ті і зараз бояться втратити свої місця. А далі починається найсмачніше. Деякі світчери реально підрізають на інтерв'ю новачків. Ліди шукають людей заздалегідь слабших за себе, для того, щоб на їх фоні виглядати сильнішим. Але є й протилежний бік, коли компанія чекає від джуна знань як від сеньора, але платити готова тільки за проїзд. Також є незабутня класика, коли клієнту ми продаємо джуна як сеньора, різницю беремо собі, а джуну платимо копійки. Але є і світла сторона. Великі компанії, які мають свої академії, або стартапи, які реально вирощують людей, або невеличкі команди, куди можна попасти на позицію саппорт-інженера. Тож підсумуємо, знайти роботу після курсів в двадцять п'ятому – реальність, але це марафон, бо сертифікат дорівнює офер – це гарний маркетинг для курсів, але